Вітаю вас на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – проект Playbux. Що це таке, як на цьому заробити і скільки можна заробити. Playbux – це мета-всесвіт, в якому ми можемо здійснити всілякі покупки і отримати за це кешбек. Для початку перейдемо на ось цей сайт, тут треба зареєструватись. Реєстрація стандартна через пошту та пароль. Потім під'єднуємо гаманець і заходимо в ось цей розділ Daily Check. Тут натискаємо Claim і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Нам зніметься комісія чотири цента в B N B. Кожного дня ми можемо клеймити один такий B R K. Його ми можемо використовувати в гейм-центрі. Є, зараз загрузиться. Ось тут в гейм-центрі ми йдемо таким чоловічком до таких автоматів, натискаємо E і можемо один прокрут зробити. Нам може випасти N F T різної рідкості або десять тисяч доларів, одна тисяча доларів, п'ять, сто доларів, два. Часто випадають хороші нагороди, бачив по різних чатах. Натискаємо сюди, сюди натискаємо. І нам випала проста N F T. Що нам дають ці N F T? Йдемо назад і натискаємо Stamp to Earn. За кожну N F T нам дають поінти, і кожного дня, раз в день ми можемо ось тут натискати Retweet і сюди. Ось, наприклад, я натисну Retweet і сюди. Підтверджуємо гаманці і платимо знову комісію. Комісія маленька, чотири центри, думаю, кожен, кожен може собі дозволити закинути один долар на MetaMask і, і заходити кожного дня сюди, клеймити нагороди. Все, ми отримали нуль нуль сімдесят сім токенів P B U X. Ось тут вони потім будуть відображатись. Чим більше в нас ось цих поінтів, тим більше ми е, будемо отримувати за день цих токенів. Поінти ми можемо заробляти, отримуючи ці різні N F T. Є різної рідкості N F T, чим більша їхня рідкість, тим більше в нас поінтів. Тому кожного дня заходимо і клеймимо наші нагороди. BinanceLabs інвестував в цей проект. Є велика вірогідність, що цей токен заліститься на Binance, і ми добре на цьому заробимо. Плюс ми можемо кожного дня заробляти і крутивши ці автомати. Там є реально великий шанс, що ми можемо отримати п'ять чи десять доларів, а досить часто навіть попадає сто. Також одному з моїх підписників в чаті випало тисяча доларів. Він має десять аккаунтів, крутить ці автомати кожного дня, і йому випала така нагорода. Тому досить хороша ідея цю тему заабузити. Тут можна купити, зараз я вам покажу. Переходимо в Game Center.
Ось тут можна купити такий преміум пас за п'ять доларів. Е, поповнити можна лише з картки. Я буду купляти цей пас, він нам дасть зразу десять Б Р К і протягом тридцяти днів кожного дня два Б Р К. Ми будемо мати більше прокрутів, більше шанси отримати рідкісні N F T і навіть долари. Якщо попадеться дуже рідкісна N F T, ми можемо її зразу продати на OpenSea. Часто навіть попадають такі. Я буду вивчати цю тему і зароблю, напевно, не один аккаунт. Усіма результатами буду ділитись в телеграм-каналі. Якщо це відео вам зайде і ви наберете хоча б п'ятдесят лайків, я зроблю ще одне, де розкажу про Playbux детальніше. Темка реально цікава, якщо цей токен вийде на Binance, ми заробимо не одну сотню доларів. Якщо у вас залишились якісь питання, приєднуйтесь до нашого ком'юніті в Telegram, там вам обов'язково допоможуть. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.